В клініці Медібор виконуються операції надзвичайної складності. Зокрема, це операції на підшлунковій залозі при локалізації раку в голівці підшлункової залози. Така операція називається панкреатодуоденальна резекція. Суть її полягає в тому, що при цьому видаляється голівка підшлункової залози, де знаходиться пухлина, частина шлунку, дванадцятипала кишка та лімфатичні вузли, які знаходяться навколо цих органів. Приклад такого оперативного втручання, яке відбулося у нас буквально декілька днів назад. Пацієнт був прооперований. Проблема у цього пацієнта була в тому, що ми під час оперативного втручання виявили е, нетиповий варіант відходження артеріальних судин. В даному випадку власна печінкова артерія відходила від верхньої брижової артерії. Це склало певні труднощі при оперативному втручанні, але е, операція закінчилась успішно. Пацієнт на п'ятий день був виписаний додому. На даний момент почуває себе задовільно. Подібні операції в Житомирі виконуються в обмеженій кількості закладів. На даний момент це тільки клініка Медібор. Звертайтесь до експертів в клініці Медібор.